Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. одинадцять підприємств Львівської області працюватимуть на замовлення державного концерну «Укроборонпром». Відповідний меморандум про співпрацю підписали генеральний директор «Укроборонпрому» Роман Романов і голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. «Укроборонпром» готовий замовити двадцять тисяч найменувань товарів у приватних чи державних підприємств, що не входять у концерн. Також під час підписання меморандуму були присутні представники одинадцяти підприємств військово-оборонного комплексу Львівщини. Варто зазначити, що для отримання замовлення від держави підприємства повинні відповідати двадцяти критеріям, зокрема, законна та прозора діяльність і наявність необхідних дозволів. На Львівщині за неналежне виконання обов'язків під час четвертої хвилі мобілізації до адміністративної відповідальності притягнуто тридцять одну посадову особу сільських селищних рад. Також за відмову у сприянні військовому комісаріату в оповіщенні військовозобов'язаних запасу та врученні повісток попереджені керівники низки підприємств області. У прокуратуру скеровано подання за неналежне виконання умов технічної мобілізації, відмову від отримання зведених нарядів та постачання техніки з мобілізації щодо декількох товариств з обмеженою відповідальністю, транспортної компанії та заводу. Одразу два майстер-класи для дітей-учасників антитерористичної операції відбулися у п'ятдесят восьмому будинку офіцерів. У межах соціального проєкту «Мій тато захищає Україну» двадцять дітей розфарбовували писанки. Разом із ними до акції долучилися школярі з міста Слов'янськ, які перебували на екскурсії у Львові. Майстриня, яка проводила майстер-клас, розповіла учасникам акції про методику розфарбування писанок, а також про те, що є найголовнішим у цьому цікавому занятті. За її словами, приступати до розфарбування яєць потрібно лише з хорошим настроєм, адже всі орнаменти та візерунки на писанці мають свою енергетику. На завершення майстер-класів усі діти отримали подарунки від партнерів проєкту «Мій тато захищає Україну». У Львівському вищому професійному училищі ресторанного сервісу та туризму у межах благодійної акції «Подаруй писанку солдату» різними методиками та техніками розписали п'ятдесят п'ять писанок, які відправили на передову солдатам. Кожен учасник сформував свій великодній кошик. Також кожен учень і викладач додав слова підтримки, тепла, ніжності, віри, надії, любові та привітання з Воскресінням Господнім, долучившись до акції «Зігрій теплим словом». Це була надзвичайна атмосфера підтримки наших захисників, адже не можна забувати, що саме завдяки їм ми несемо до церкви святити кошики в мирних містах і селах. Маємо змогу навчатися і працювати, зазначили організатори заходу.
У рубриці «Техніка АТО» розповім про українську новинку – броньовик «Барс вісім». Презентація машини відбулася на полігоні Національної гвардії. Богдан Барс вісім має характеристики, подібні до броньовика «КрАЗ-Спартан». Проте машина отримала нову броньовану кабіну та інші зміни, відповідно до вимог Міністерства оборони України. Броньовик «Барс вісім» став більшим у розмірах порівняно з попередником «Барс шість». Машина отримала потужне шасі, просторий кузов і збільшену вантажопідємність. Автомобілі оснащують турбодизелем потужністю сто шістдесят кінських сил, що витрачає п'ятнадцять літрів на сто кілометрів і може проїхати на одній заправці майже шістсот кілометрів. Розробники зауважують, що вартість бронемашини значно нижча у порівнянні з машинами подібного класу. У дві тисячі п'ятнадцятому році для Національної гвардії України вже замовили дев'яносто бронемашин «Барс». Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.